Інструменти медиків, шеврони добровольців та фото від військових кореспондентів у Дніпрі відкрили експозицію музею АТО. Експонати розмістили у приміщенні історичного музею. Відкрили і мультимедійний зал. Просто на стінах демонструють документальні стрічки про війну на сході.
Пески, Авдеевка, ну, Донецкий аэропорт – этот район, в котором мы выполняли задачи.
Майор Євген Межевікін показує на карті місця, де йому довелося воювати. На Донбасі чоловік підірвав 5 ворожих танків, штурмував Піски, обороняв Донецький аеропорт. За це танкіст із позивним «Адам» отримав звання Героя України. Експозицією задоволений.
Очень хорошо подошли ребята, подошли к этому делу, охватили все, что можно. То есть и людей, и разные подразделения, и тыл, который обеспечивал волонтерские организации, конкретно волонтеры. Вот. То есть здесь вроде бы не упустили никого. Ну, это, как уже говорил, это история, это память.
У музеї три зали. У першій розмістили стенд, присвячений волонтерському руху. Далі особисті речі бійців різних військових підрозділів, добровольчі відзнаки, медичні інструменти. Наступна зала пам'яті. Там 500 фотографій загиблих бійців, мешканців Дніпропетровщини. Поряд їхні нагороди, документи, книги, військова форма і спорядження. Деякі з слідами від куль та осколків. Серед інших фото бійця 25-ї повітряно-десантної бригади Антона Гололобова.
Получилось так, что в Шахтерске 31 числа, 31 июля, при выходе 2014 года, при выходе из Шахтерска, где они пробыли около 5 суток, было очень много раненых, ну и их жизнь была, 24 человека при выходе попали, ну, легли там, можно сказать. Форма находится, в которой он погиб.
Третя зала мультимедійна. З усіх чотирьох стін одночасно транслюється зображення, створюючи ефект присутності. Там демонструють два документальних фільми, обидва про події на Сході.
Эти два зала подготавливают человека к тем фильмам, которые крутятся внутри кинозала. Там человек погружается полностью, там фильм снят в новом формате в 360 градусов, то есть вас окружает четыре белые стены, на каждых из которых выводится изображение. Вы находитесь как бы в центре некоторых сюжетов.
У залах музею майже 2000 експонатів, ще 400 перед будівлею. Рік тому там відкрили експозицію «Шляхами Донбасу». У центрі виставки військова техніка, БТР, медична машина, міномет, зенітна установка, військовий джип, башта танку. Людмила Співак, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.